Why we are not using?
That's my business.
No, just I'm interested, maybe you know. Я розмовляю, говорю всім привіт, всіх вітаю. Як завжди, на телеканалі Мегаспорт, спортивна вікторина, і говоримо ми про будь-що, аби тільки народ дзвонив, смсував і відгадував слова. Ла-ла-ла. Сейчас приду, оператор хочет посмотреть на меня, я так понимаю. Should I stay here? Do you need me now?
It's good. If you want.
Because I should move. I should go. No problem, okay.
Усі повнолітні особи можуть грати з нами. 8 930 789 20. І всі телефонуємо також з мобільного. Ви можете як телефонувати, так і відправляти смс. За номером 376 відправляємо смс, надсилаємо смс-повідомлення. До речі, про смс-повідомлення. Не треба відправляти варіанти відповіді в смс-ках. Мені потрібно щоб ви просто-напросто відправили або якийсь символ, або пусту СМС. Ось і все. Грати з нами дуже просто, вигравати гроші надзвичайно легко, цікаво, весело, захоплююче, позитивно і будь-які ще синоніми я б могла б знайти, але я хочу, щоб ви знайшли зараз відповідь на моє запитання. Яке слово зашифроване у нашому завданні? 7 літер. Розташуйте ці 7 літер у правильній, у вірній послідовності. Складіть мені слово, і я хочу почути його тут у прямому ефірі. Тому, як тільки ви здійснюєте першу реєстрацію, з того моменту у вас з'являється шанс потрапити до нашого ефіру, привітатися на всю Україну і сказати мені вірний варіант відповіді. Яке ж слово зашифроване тут у мене з правого боку? Для вас з лівого. 376 з мобільного. Я приймаю всі ваші телефонні дзвінки ось за цим телефоном. Тому ви можете бути впевненими у тому, що у нас все відбувається у прямому ефірі. Одне єдине слово може принести вам цілих 100 гривень гарантовано. Отже, хто вже готовий грати зі мною? Я не хочу, щоб ви зволікали, я хочу, щоб ви прямо зараз потрапили до ефіру і сказали мені, що це за слово. Час діяти, не зупиняйтеся, якщо ви вже почали набирати номер телефону, це добре. Гарантовані 100 гривень потраплять саме до ваших рук, якщо саме ви відкрите сьогоднішнє шоу. Лише 7 літер, одне слово і 100 гривень у вашій кишені. Але, звичайно, мені потрібен вірний варіант відповіді. Невірні варіанти відповіді я приймати не можу і, звичайно, гроші за них віддавати не буду. Але, я так думаю, цих варіантів у нас просто не буде, тому що ви у мене чемпіони. І я хочу, щоб ви, саме ви, хто зараз дивиться на мене, з'явився в ефірі і сказав мені, що це момент знаходитися. Отже, 8 930 789 20 зі стаціонарного, 376 з мобільного. Хто є абонентом Київстар, Джинс, МТС або Лайф, ви можете долучатися до моєї гри прямо зараз. Я навіть можу вам підказати. Якщо ви так вагаєтеся, я можу вам підказати, що це назва футбольного клубу. Але якого саме, не скажу. Це я хочу почути від вас. 7 літер складіть у вірній послідовності в одне єдине слово, і ви відразу, відразу зрозумієте, як тільки уважно придивитеся до цих літер, що тут зашифровано. Надзвичайно легко грати, надзвичайно легко вигравати перші 100 гривень на сьогодні. Тому я вже чекаю на свого переможця чи переможецю.
Щось ви так затаїлися, притаїлися. Можливо, ви думаєте, що треба буде платити надто багато. Та ні, любі мої. Ви сплачуєте навіть не за реєстрацію, а просто за телефонний дзвінок або за СМС. Коштує це все діло 7 гривень із ПДВ в своїй студії. Але сподіваюся, він пролунає прямо зараз. Я тут стою і тероризую вже просто телефон і хочу, власне, щоб він задзвонив. Але він не дзвонить. Натомість дзвонить мій дзвіночок. Де мій переможець? Я не розумію, у чому справа. Чому ви зволікаєте? Чому ви досі не з'явилися в моєму ефірі? Я хочу почути назву футбольного клубу, яка зашифрована ось тут. Треба всього-навсього розташувати літери у вірній послідовності. Давай. Ось бачите, у мене є навіть зараз футбольний м'яч, надзвичайно велика підказка для вас. Що це за слово? Назва футбольного клубу зашифрована тут у нас на цьому завданні. Всього 7 літер. Я так думаю, ну надзвичайно легко зрозуміти, що ж це за футбольний клуб. Не хочу підказувати навіть, в якій країні він знаходиться, тому що якщо ви уважно придивитеся до цих літер, ви відразу зрозумієте, що це за слово, що це за футбольний клуб. У моїх руках вже навіть не ракетка моя улюблена, з якою я вийшла сьогодні до вас в ефір, а футбольний м'яч для того, щоб ви розуміли, що справа у нас сьогодні стосується 7 літер і одне єдине слово. Я хочу почути від вас у прямому ефірі. Не пишіть мені в смс варіант відповіді. Я хочу почути ваш голос. Я хочу привітатися з вами, дізнатися, як вас звати, з якого ви міста, почути вірний варіант відповіді, привітати вас із виграшем у 100 гривень, ну і, звичайно ж, віддати вам ці гроші. Тому не втрачаємо час, не втрачаємо можливостей потрапляти до нашого ефіру. 8 930 789 00 зі стаціонарного або 376 для мобільних абонентів Київстар, Джинс, МТС та Лайф. Ви можете відправляти смс-ку пусту.